А чи пам'ятаєте ви, як вперше грали славнозвісну першу частину трилогії «Сталкер», яку, по розповідям друзів, які вже встигли намочити штани, боялися спускатися в те зловіще, бездонне, сповнене жаху та безвиході підземелля, де, як казали, знаходиться сам диявол, від якого ні втікти, ані замочити, який з однієї сторони заворожував своїм жахливим людиноподібним виглядом, а з іншої лякав до самих кісток та змушував натискати на ту саму кнопку зверху зліва та думати, що під час меню воно якось саме собою вб'ється або зникне. На превеликий жаль, ні. Після другого натиску на Escape воно з'являлося знову, але вже якось приходилося боротися, бо хто як не я покладе край цьому жаху в підземеллях? Як виявилось, кінець цьому жаху створював саме він, а не ви. Не побоюсь назвати його одним із самих впізнаваних персонажів, практично символ всесвіту Сталкер. Зустрічайте, Кровосос. А які ваші перші враження від зустрічі з цим зловіщим, але таким знайомим для нас персонажем? Отже, Кровосос – людиноподібний мутант, легендарне створіння, що зустрічається ближче до центру зони в різних підземеллях та занедбаних місцях, відомий своїми здібностями до повного висмоктування рідкого вмісту своєї жертви. Сталкери описують його як високого, сутулого людиноподібного прибульця з безліччю щупалець на місці рота. За їхніми словами, за допомогою саме щупалець ця істота живиться, впиваючись ними в шию своєї жертви, паралізує і висмоктує всю кров. Після такої процедури від людини залишається лише висохша оболонка, що нагадує мумію. Зважаючи на це, саме вони відповідальні за смерть величезної кількості людей у зоні. Можливо, саме через свою хитрість та силу про них знають так мало. Щоправда, деяким щасливчикам таки вдалося вціліти. Кровососи імунні до радіації, досить розумні, що підтверджується їхньою тактикою нападу, та не піддаються впливу контролера. Кровосос – результат дослідів Чорнобильського науково-дослідницького інституту парапсихології. Мета дослідів полягала у вирощуванні людиноподібних істот. У результаті кровосос був визначений як тупикова гілка еволюції або так зване генетичне сміття. Після виходу із лабораторій кровососи продовжували мутувати всі роки існування зони. Швидше за все, після руйнування лабораторій, в яких проводилися досліди, кровососи розбіглися по найближчих територіях у придатне для них житло. Пізніше деяка їхня кількість іммігрувала далі від центру зони, що ми можемо помічати протягом гри. Друзі, закликаю підтримувати мій канал, так як намагаюсь нон-стоп працювати для вас. Та ваш фідбек – це те, що дуже важливо для мене. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться враженнями в коментарях. Поїхали далі. З приводу зовнішності. Вище людського зросту, сутулий, без волосяного покриву. Залежно від типу мутанта, шкіра може бути блідою, місцями з мохом або цвіллю. На місці рота є 4 щупальці, розташовані по діагоналі. Сама ротова порожнина нагадує якийсь харчопровід з маленькими іклами вздовж усієї довжини. Саме тіло мутанта худе, добре видно ребра, але має яскраво виражену м'язову масу, що пояснює фізичну силу. Кисті кровососа від людських відрізняються розміром і довжиною нігтів, що є його основною зброєю. Ступні мають лише 3 пальці з пазурами. У кровососів відсутні зовнішні статеві органи та взагалі статева відмінність.
Найімовірніше, при дослідах організм мутанта позбавили такої функції. Сам зовнішній вигляд мутанта та його несподіваний напад зазвичай дезорієнтує жертву. Окремий вид кровососів, болотяний, до прикладу, вміє робити високі стрибки на величезну відстань. Голова має яйцеподібну форму, вушні раковини відсутні, череп мутанта дуже щільно обтягнутий шкірою, навіть можна розрізнити судини в області лоба. Обличчя схоже на людське лише розташуванням органів, але самі органи помітно відрізняються. Очі у мутанта невеликі, мають помітний блиск. У темряві його зіниці розширені, тому в світлі, до прикладу, ліхтаря помітно, як проявляється так званий ефект червоних очей. Ніс деформувався і став більше схожий на носову кістку, але ніздрі ще помітні. Нюх у кровососа дуже чутливий, завдяки чому він чує жертву більше ніж за 10 метрів. Щупальці мутанта становлять великий інтерес для вчених, оскільки є досить загадковим органом. Так, цікавим об'єктом для досліджень являються саме щупальця на морді. Швидше за все, це видозмінені ротові органи, язик, щоки та видозмінена нижня щелепа. Внутрішня структура щупалець відповідає їхньому функціональному призначенню, тобто пронизана кровоносними судинами та нервами. Перебуваючи у розслабленому стані, щупальця колихаються і вловлюють у повітрі запахи. Живуть кровососи переважно поодинці, рідко утворюють будь-які об'єднання, але певні виключення бувають. Кровосос – нічний мутант, тому виходити на двір і полювати вони вважають цей час найоптимальнішим. Нічна активність пояснюється більшою кількістю колб на сітківці ока, що дозволяє краще бачити в темряві і сутінках, ніж при світлі. Але кровососа можна побачити і вдень, наприклад, якщо прийти на його територію та потурбувати. Кровососи, хоч і вважаються нічними мисливцями, полювання як таке не ведуть, оскільки не є прихильниками кочового способу життя і тривалий час живуть на одній території та нападають на тих, хто на неї заходить. Мутант з далекої відстані чує жертву своїми щупальцями, а потім діє трьома тактиками. Перший – видає гучний рик, біжить напролом до ворога, на близькій відстані стає невидимим і намагається зайти ззаду. Другий – також видає гучний рик, але відразу стає невидимим і намагається непомітно підбігти. Третій – не видає жодних риків і одразу намагається напасти. Отож, присутність кровососа видає його звук кроків та характерне дихання, схоже на рик і задишку одночасно. Живиться кровосос всім рідким вмістом жертви, починаючи від простої крові та закінчуючи внутрішніми органами. Все це відбувається протягом менше 10 секунд із попереднім знерухомленням жертви. Щодо людей, спочатку це міцна хватка за плечі, а потім паралізація секретом з щупалець. Після прийому їжі залишає отвори та, як варіант, для втамування голоду також використовують мертві тіла. Сплять кровососи стоячи. Повністю невидимим кровосос стати не може, оскільки помітне спотворення в повітрі, але при поганому освітленні вони практично непомітні. Кровосос невидимий за рахунок виділеного слизу, який діє тільки за певних кліматичних умов, таких як наявність вологи та темряви. Можливо, ці умови не є обов'язковими принаймні на довгий час, оскільки навіть за їх відсутності мутант зберігає свою здатність до невидимості. Також через Здатність до регенерації кровососа складно вбити. Головною особливістю є комбінація невидимості та регенерації. Отож, коли кровосос невидимий, регенерація вища, а отримувані ушкодження слабші. Має ворогів практично серед усіх мутантів. Щоправда, нейтральний до тушканів, полтергейстів, химер, щурів та баюнів. Серед друзів лише подібні собі. До людей ставляться вкрай агресивно, при зустрічі одразу нападають. Тактики не мають, атакують відразу. Ці мутанти віддають перевагу темним і вологим місцям. З одного боку, в таких місцях простіше полювати, а з іншого, тільки в таких умовах діє головна властивість слизу, що виділяється кровососами – невидимість. Для них характерні печери, підземні коридори та підвальні приміщення. З приводу підвидів. Чорний кровосос – дуже рідкісний та небезпечний підвид, що зустрічається біля центру зони. Кровосос на арені – скасований підвид, який використовувався на арені старого зразка, де треба було битися з мутантами. За силою та живучістю не відрізняється від чорного кровососу, але виглядає як звичайний. Кровосос на армійських складах. Аналогічно із кровососом на арені, але швидше за все був створений для завдання із зачистки села від кровососів. Кровосос на заводі Росток мав бути вбитий або міченим, або мисливцем, якого найняв би мічений. Цікаво, що в той період розробки кровососи були набагато небезпечнішими. Крім того, цей міг стрибати з великої висоти, без наслідків для себе. Також декілька цікавих фактів. 2003 року кровосос планувався як дуже рідкісний мутант, якого складно вбити. Основна ціль була в Прип'яті. Пізніше у великих кількостях планувалися у певних лабораторіях. Також у кровососа мали бути присоски на долонях. Вони призначалися для паралізації жертви. Планувалося, що мутант буде стійким до туману. У ранніх збірках мав іншу озвучку. Замість рику був звук нічного крику пуми. Планувалося, що кровосос зможе вибивати зброю із рук сталкерів. Раніше долгівці позиціонували себе як чорнобильських відьмаків та мисливців за кровососами. Отже, дорогі мої, сподіваюсь, що чергова екскурсія в Чорнобильську зону відчуження принесла вам стільки ж задоволення, як і мені. Не забувайте підтримувати та до скорої зустрічі!